Фармадол. Таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване, чистий смак. Другий сніданок повертається до прямого ефіру. І зараз буде дуже важлива розмова. І я сподіваюся, що Ярослав Якович Гулей. Батько Ірини Ярославівни. Так. Так. Це співпадає поки що, так? Зараз буде уважно слухати. Я пропоную пройти до нашого екрану, тому що тут, друзі, ви зараз бачите перед собою чотири фотографії, так? І що ми кого ми тут бачимо? Велосипедистка, спортсменка, вагітна, перукар, так. Ну і дівчина, красива. красива дівчина на підборах важливо. Красива так? жінка незаміжня. Ну тут хто зна, тут руку не видно, так? <рес> Але вона на підборах. На підборах, так. Це важливо. І от головне запитання: що їх поєднує? Ну Ми знаємо. Ну Ми то знаємо, то ну, ти ж маєш відповісти мені. <рес> Я думаю, що всіх їх об'єднує періодичні. А, судоми, судоми які може з'являтися в ногах, які можуть а, хапати їхні ноги, які може спричиняти біль, які можуть спричиняти незручність. А, через, через їхню діяльність, власне, ну, от чому саме ці? ці а... Не професії, так скажімо, цих людей ми об'єднали зараз. Ми будемо розбиратися. А чи можна в принципі вилікуватися від а, постійних або періодичних судом? Будемо говорити із флебологом, флебологом. Так, Василем Мішневим. Василю, будь ласка, заходьте, заходьте до нас. Доброго ранку. Доброго раночку, доброго, доброго ранку, так, ранку. У вас у студії. Так, давайте для початку просто простими словами поясніть, що таке судома. Значить, простими словами, що таке судома. Судомо це коли м'яз скорочується, спазмується, ви це не контролюєте, це відбувається незалежно від вашого бажання. І в такій, в такій позі спазмованій він залишається якийсь період. Угу. Чим довше це відбувається, тим відповідно, що наростає болюві відчуття. І повернемося до дівчат, які у нас були. Так ну по перше, їх все об'єднує, що це все були жінки, але це не обов'язково тільки у дівчат. Судоми бувають. А е... Ярослава Яковича, Ярослава чолов... Яковича... чоловіків бувають. Чоловіки бувають. Їх все об'єднує те, що в них можуть бути дефіцити певних мікроелементів, які викликають судоми. От я власне хотіла сказати. Дивіться, я ну там не сказала б, що я спортсменка, не вагітна. Не вагітна, що ти а що на мене так подивитися? Не вагітна потім не порукарка, іноді ходжу на підборах. Іноді але прямо судом... зараз. Прямо так, зараз. але судоми в мене бувають. І, і вони ну вони не вночі, але бувають здебільшого, коли я Е, конкретно, от якщо балакати про вашу ситуацію, то ймовірно, що буває таке, що є недостаток цих мікроелементів, які ви вживаєте. І то це може викликати судоми. Але треба не забувати, що судоми бувають, і в принципі при інших захворюваннях їх дуже велика кількість. Давайте, Давайте поговоримо от так от, по причин. перерахуємо причини. Так. Ну, по-перше, основні такі причини, е, оце як я кажу, це дефіцити мікроелементів. Це сюди відноситься магній, так. сюди відноситься кальцій. Угу. І от ми Далі. бачимо, що в нас є графіка да. зневоднення, Далі йде зневоднення та бракальці. Зневоднення, кальцію, фізичні навантаження. Тобто, ви стоїте тут в студії ну, часто дуже так. Далі ну, буває, що мала рухливість, так само, коли людина не рухається, відбуваються тобто трошечки застій за бігу на ножках, угу. і тоді, відповідно, також може провокуватися судоми. Ну і ага. втома. Це ага. звичайні такі буденні речі, які в кожного можуть бути. Ну, так. Це незалежно від хвороби. Але і бувають і хвороби різні. Бувають хвороби з щитоподібною залозою пов'язані, які можуть викликати такі проблеми. Бувають хвороби неврологічного характеру, які угу. викликають такі проблеми. Ще дуже е, важливо розрізняти є судоми, це коли м'яз спазмувався, і він отак от в такому стані залишається. А є посмикування? Знаєте, бачили там око посмикується або наразі. Це на теж судоми, так? Це, ну, це приблизно. Дія там однаково відбувається, але той м'яс він розслабляється і спазмується. Він знаходиться так в постійному русі. Я буквально сьогодні лікарю бачила в Тимура отакий от невеличкий спазм. Так, так Це ока. у тебе було. здавалося, що в мене. Давайте, давайте так, буває довгий, да, затяжний, да, да. буває Оце, посмикування. Це важливо розрізняти. Ці посмикування uh -huh. бувають так само фізіологічно від цих самих причин. Це нормально, коли людина втомлена. Але оці посмикування, вони також бувають, коли є якісь захворювання центральної нервової системи. Тоді вони спровоковані, як це відрізнити. Якщо це нормально, то це там вночі може бути там, один раз угу. в місяць чи в тиждень в день. Але якщо це викликає там, якийсь провокуючий фактор, там яскраве світло, стрес, звук, і угу. тоді починається у людей там ну, око там сіпатися або рука, то це треба звернутися до невролог. Цим займається лікар, це треба зробити обстеження. Ну і бути уважними, щоб не переплутати там це буденні речі, якісь. А ви сказали віднотажні. яскраве світло? Яскраве це світло. може спровокувати. Ну, це, я так розумію, спалах. так? Спалах, або спалах, хтось спалах, там спалах. швидко там, просто зайшов, знаєш, вімкнув світло, а ти там спиш. Так і буває. А. Так, або вибухи за вікном, це теж спалах світла. А давайте тепер так. Наприклад, в, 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 мого почи, під... тата. Да. А, тим давай да так mm -hmm. мого тата зазвичай е, от судоми з'являються вночі, і наскільки я розумію, здебільшого вони якраз і з'являються вночі. Там в трьох з чотирьох випадків якраз спазмуються спазмуються м'язи під час сну або під час лежання. Чому так? Ну, е, значить, чому це так відбувається, коли ми лежимо? Ми так всі думаємо, що ми повністю відпочиваємо. Так. Але м'язи е, у нас все одно трошечки знаходяться в напрузі, тому mm -hmm. що у нас м'язи, е, одна якась група м'язів, вона ручку згинає, інша група розгинає. Тобто, mm -hmm. якщо ви лежите, ваш ножка зігнута, то у вас одна група м'язів розслаблена, а інша вона працює в, цьо, в цей період. І коли ви так довгий час лежите там не перевернулися, не змінили положення, не змінили навантаження, то якийсь час відбувається. Е, ну, Спазм цих суд... м'язів. А коли от засинаєш, і от ти ще ще не заснув, не а потім раз і дергаєшся це теж судово. Це оце, оце посмикування такі нормальні ага. від того, що ви там втомились. Дуже ага. може бути просто а -а -а. так. А у нас є е, міфи, так. так або такі ті, думки різноманітні. Ми просимо вас взяти ось цю табличку: міф або правда. Так ми але зараз але почекай, Може, я одне все ж питання, питання поставлю від себе? От ви сказали, що брак магнію угу. чи правда, і це до речі, може відноситись до правди або міфу. Треба їсти банан. Щоб не було судом, коли бракує магнію? Значить, магній є в багатьох продуктах, тобто ну, дуже велика кількість спектр різних продуктів діємо магні, але ну, він всюди різний. Найбільше його в горіхах, або там в бобових, ну, або в цільнозернових. Якихось злаках або пшениці. Uh -huh. У ну, бананах також є. Ну, мені весь час пропонують Судонний... ну, з'їж банан. банан. Ну, знаєш, гірше не буде. Ти і банан з'їла. так, і, можливо, магнія трошки взяла. Отже, міф перший. Ну, чи другий вже виходить. Так? При судомі треба проколювати шкіру голкою. Так, це у нас міф. Тому що а -а, міф та, це, ну. При судомі відбувається порушення провідності там, нервових волокон до м'язу. Голочкою, якщо ви проб'єте, ну то максимум шкіру або відволічете себе від цього, mm -hmm. ймовірно, що це сильно не допоможе. Але, але... мені допомагає, або так мені так відволікає так тебе відволікає. просто. Відволікає. але це не лікує причину. Тобто, це зараз. От щось сталося, mm -hmm. і інший варіант, що можна занести голочку якусь так. інфекцію собі. І потім ще наврешки побіжиш її обробляти перед тим, як встромити собі в ногу, коли ну, в тебе і судома. обробити. Це не значить, що вона буде знов зовсім безпека ну, і ж. дивіться. Я як робила, з'являється судома, я ну, нема. В мене гострого нічого відрукує. Я знімаю сережку і от і колю в місце судоми Трошки допомагає? Так, так це діє Не роби так більше. Кожен вечір так роблю, допомагає. Мені це допомагає. Добре, давай далі. Щоб не було судом, треба втирати в ноги лимонний сік. Я таке перше чую. Ну, значить, знову ж таки, повертаємося до. Оцього механізму виникнення О, ці всі процеси, які відбуваються, вони знаходяться не в шкірі і навіть не в пішкірній жировій клітковині. Вони знаходяться аж в м'язах. Угу. Лимонний сік, ну він туди зовсім ніяк не дістане, якщо б мав би, хоча б якусь корисну дію. Зовсім Міф. він має Міф. так само Міф. відволікаючу дію. Добре, далі. Гірчичні ванни для ніг попереджають судоми. Це то також дуже це все діє, але не так, як хочеться. Гірчичні вани вони розігрівають ножки, тоді відповідно прокращується кровообіг, і mm -hmm. поки ви в ванні, у вас судоми не буде. Ви вийдете, ймовірно, що після ви охолоните. А якщо у вас там є схильність до того або там порушення цих дефіцитів, то у вас знову будуть судоми. Mm -hmm. Це не значить, що вони у вас не будуть. І останній міф у нас є: Передостанні. Холодний передостаннє, Холодний так. і гарячий знімає біль після судому. Не, не той міф читає. Ти прочитаєш попередній. Добре. Холодне і гаряче знімає, Так, холодне і гаряче знімає це, судом. знаєте, так 50 на 50. тому okay. що гаряче, коли ми розтираємо там під час судоми м'ясто, то відповідно судома трошечки застухає або зникає, тому що покращується кровообіг. але під час саме судоми холод він не буде покращувати кровообіг, і можливо навіть трошки посилення цього процесу. Тобто, контрастний душ не допоможе в боротьбі із судомами? Правильне питання під час судоми було тому, в принципі, якщо ви це робите не під час судоми контрастний дощ, то це піде на користь, тому що тренуються судини. Але під час судоми холод не допоможе Не допоможе. Ясно. Так і передостанній міф, який тепер стає останнім. Тонік рекомендовано вживати людям із частими проявами судом. Мовляв, цей напій містить хімін, який добре впливає на клітини м'язів. Значить, що стосується тоніку, тобто він довгий час використовувався як дійсно препарат, який запобігає. Судомам і mm -hmm. він допомагає, але за рахунок того, що хінін має багато різних побічних mm -hmm. дій, і вони різноманітні в різних людей, і дуже часто ну, викликають гіршу ситуацію ніж судоми. і тому десь приблизно там з 2004 року його вже не використовують в лікуванні mm -hmm. через побічні дії. Тобто він mm -hmm. допомагає, але іноді шкода більше ніж користь. А якщо тонік з джином. Ну, якщо один раз там тиждень, то тоді можна, можна, так Так. які ще є все ж таки способи допомогти собі? Вправи? Е, значить, ну по-перше, треба з... я вас вже покладу. Так, так. Е, по перше, треба з'ясувати, як часто ці судоми. Uh -huh. Якщо у вас судоми не часто, там раз в тиждень, або ви точно знаєте, що у вас було навантаження. Або ну там у вагітних у них точно там вони йде зріст плода, і там втрачаються мікроелементи. То це такі фізіологічні речі. То тоді це в межах норми. Да, це в межах норми. То це можна пробувати там збільшити і кількість їжі, де є магні mm -hmm. або кальцій. А, відповідно, де є магній, я вже сказав, де кальцій є в молочних продуктах, там в сирах, ага. всяких твердих сирах, м м'якіньких сирах, творог. І яка чистота судом протягом тижня свідчить про те, що щось іде що це вже не, не, не норма? Так. От якщо там два рази вже відбувається в день або кожен день, або там раз в два дні, тоді треба ну, звертатися до лікарів і шукати причину. <гум> Як собі ще допомогти ну, під час судом? Е Конкретно, коли відбувається судома, це відбувається спазм якоїсь групи м'язів. Якщо навантажити групу м'язів, яка протилежна до спазму, то тоді судома потрошечку проходить. Це прямо офіційні рекомендації та Міністерства охорони здоров'я, і це єдиний дієвий спосіб. Юрина це... на тобі будемо показувати, Будь якщо ласка, ти не Будь не Розиватися. Давайте так. Да. Що, що є різні судоми. Тобто в когось буває судоми там стегно спереду, стегно ззаду. У мене або зазвичай гомілка, отут. Або гомілка. Тоді ці м'язи вони спазмуються, вам треба ну, краще сісти або лягти, або якщо у вас немає можливості стоячи, але на одній назід. Ми згодом лягаємо. Давайте присядемо, можна достатньо присісти. Але ножку вперед. І відповідно ви собі трошечки в коліні ножку згинаєте, трошечки. І так. пробуєте напружити м'язи попередні поверхні гомілки, оці, і тянете так, щоб розтягнути ці м'язи. Ага. І... А я уточню, у нас судома на цій нозі. Так, так. Тобто тягнемо. Тягнемо до себе, якщо спазмовані м'язи задньої поверхні. Якщо спазмовані м'язи стопи, таке також саме буває. Вони також згинають пальчики, тому ви її розгинаєте в протилежно бік судому. Так само буває на стигні. Якщо на стигні спереду. То тоді треба встаньте. Давайте, раз ми ж вже будемо допомагати нам, так станьте боком, будь ласка. Якщо спереду на стегні, то ви берете свою ножку, так підніміть її і так назад тянете, щоб напружити ага. оці, оці м'язи, щоб ага. але якщо запускайте, якщо е, по задній частині стегна, то навпаки ви собі в коліні піднімаєте її. Ножкою і так на себе тягнете в коліні, щоб розтягнути оці м'язи uh -huh. або в рівною ножку розтягуєте. Отак, oh, да буквально декілька секунд відповідно пер... відбувається перерозподілення цих нервових імпульсів, і судома потрошечку зникає. Важливе питання. Моя мама розповідала, що вона одного разу мало не втопилася, коли oh, судома oh. її скупила прямо у воді it's в чорному right. морі в затоці. Так, що робити, якщо ви плаваєте і у вас з'явилась судома? Ця ситуація взагалі така дуже небезпечна, тому що, по-перше, важливо, коли відбувається судома, не втрачати концентрацію. Треба, ну, якщо ви знаєте, що хтось поруч з вами, то, будь ласка, повідомте того, що у вас відбувається судома. Там покличте, скажіть, судома, будь ласка, допоможіть, тому що стороння допомога буде найкраща в воді. Якщо такого нікого немає, і ви самі десь... То було б добре, щоб ви, якщо там це не глибоко стали або за щось вхопилися, щоб можна було потриматися. Угу. Якщо і такого немає, то треба постаратися заспокоїтися. Угу. Дуже важливо затримати дихання, попробувати одною ручкою себе тримати на воді, а іншою виконувати ті вправи, які я показав прям під водою, так прям під водою. Угу. Тому що якщо ну ви будете бездіяльні, то ймовірно судома спочатку буде не виражена, а з часом може наростати така біль сильна, що ви не зможете. Ну, тримати концентрацію і спокійно там врівноваженобуробити mm -hmm. ну, ну, цю плюс... вправу і кликати на допомогу, якщо і хоч, плюс, там дивіться, десь і хтось і є. і плюс, якщо у вас є сережка, <рігlie> <рігlie> це міф або джинтонік. Також а або краще джентонік, Так одна рука, рукашта вільна. Пасі вам лікарі, Було чесно. Ми вас чекаємо ще, бо це дуже і дуже важлива тема. Да, будь ласка, вам надзвичайно. Василь Мішнев. Дуже приємно. Гарного дня. У п'ятницю Львів, ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, набуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються. Коли ти бачиш дітей, і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині. Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс? Що ми такі різні? Що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс. 400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо. Але моє найбільше враження простір незламних. Unbroken. Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути е, реабілітаційними. Мосейчук плюс незламний Львів. Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде до наші формасийчук плюс у п'ятницю о 21.30 на один плюс Україна.